Доброго дня! Сьогодні на огляді полуниця нейтрально-світового дня Анія. Ремонтантний сорт. В чому особливості вирощування ремів? Та як вони будуть давати ще декілька хвиль плодоношення, ну так, якби сподіваємося, тобто ще має бути друга хвиля. Є нейтрального світового дня сорта, які постійно плодоносять і постійно цвітуть, тобто в них якби такі безперервні хвилі плодоношення. Особливість цих сортів в тому, що їх треба, вони зроблені для тепличного вирощування, для того, що в теплих регіонах постійно сонце, в них нема зимнього періоду, і потрібно, щоб ця полуниця постійно шурувала. Тому вона постійно йде на інтенсивному живленні з повним включенням всього спектру поживних речовин і постійно при кожному поливі. В нашому випадку зараз закінчилася, завершилася перша хвиля плодоношення, тобто знялися всі плоди, все повирізалося, то полуниця почала кидати вус. Теоретично, якщо вам, як завжди, вус не потрібен, ви його вирізаєте під ноль і кущі заганяємо на, готуємо на наступне плодоношення. Що для цього потрібно? Зараз потрібно дати азоту, в основному з додаванням калію, магнію і заліза, тобто живлення рослини. Дуже, дуже важливий момент – постійно підтримувати рослини в здоровому вигляді, тобто їх потрібно захистити від шкідників і потрібно захистити від різного роду грибкових захворювань. Тобто ми постійно працюємо по листу, він має бути чистенький, має бути незамучений і так далі. Ми не чекаємо, коли в нас це все появиться, ми працюємо постійно і на випередження. Тому що якщо ми зараз вгробимо листовий апарат, кущ не зможе в майбутньому нормально витягнути ягоду велику. Тому зараз комплекс мероприємств такий, що перша хвиля закінчилася, робимо обробки, я там і відео кидав, що вже почалася і п'ятнистість і так далі. Зараз захищаємо від кліща. Буде відео, як робити на основі сірки і мила захист по полуниці. Хороша штука, до нього немає привикання і дуже добре тримає кліща.
І наступне живлення в нас потрібно буде дати кальцій. Тобто після плодоношення нейтрального світлового дня полуниця буде схожа до живлення полуниць на початку росту, фази росту. Тобто нам треба буде дати кальцій і азот, тобто зараз рослинки треба буде розігнати. На прикладі ось цього рядочка, що ви споглядаєте, це Анія першого року посадки. Вона весною, ну, була посаджена фактично, можна рахувати, весною. На даному етапі, я бачу, вона вже поділилася, дала два рожка. От, щоб кому цікаво. Тому ось такі особливості вирощування нейтралів. Подивимося, поспостерігаємо, коли вона по факту, я пишу дати, постійно викладаю огляди. Подивимося, на якому етапі вона дасть цвіт. Теоретично це має бути через місяць. Ну, теоретично. Подивимося, що буде по факту. Як вона буде цвісти, як ми будемо її кормити і що будемо робити далі, буде в наступних відео. Тому підписуйтесь, спостерігайте, кому цікаво, хто вже має, буде мати якісь практичні, корисні поради. Усім успіхів, вирощуйте смачну ягоду, їжте корисні речовини, хай вам щастить!